Я думаю, що без зміни системи самої ніхто ладу ніякого не наведе.
Я йому пожелаю удачі, я вам чесно скажу. Мені все одно, хто буде начальник поліції. Я вважаю, що кожна людина може спробувати себе, і кожна людина має шанс зробити щось добре. Якщо він хоче зробити щось добре для суспільства, нехай йому Бог допомагає.
Думаю, взятки ніколи не перестануть брати, але всі ці спроби будуть марні, але не знаю, може, щось зміниться на краще.
Ну, я думаю, що да, що він зможе щось змінити, якщо він цього буде хотіти. І якщо людина не захоче брати взяток, да, тобто вона буде старатися для продвинення, да, нашої Рівненщини. А якщо він ставить тільки, щоб спеціально гроші цим запрацювати, то, звісно, в нього не буде, нічого він не змінить. Я думаю, що можна щось змінити, якщо просто цього захотіти і йти до цієї цілі.
Кожен надіється на те, що воно зміниться, але можливо, будуть зміни, але не так швидко. Можливо, з часом вони таки прийдуть, бо всі на то надіються, всі на те сподіваються.
Я його взагалі не знаю, у нас щось нічого не виходить в Україні.
Я думаю, що на місцевому, навіть на обласному рівні він нічого не зможе змінити, поки не зміниться на державному рівні відношення до бурштинокопачів. Те, що відбувається зараз, це вже може перейти у війну, у громадянську війну. Наша влада в Києві це пустила на самотьок, хтось з цього там має свою вигоду, так що тут кого не ставте, хоч Жукова приведіть сюди, він це не змінить. Це єдиний зараз заробіток на півночі наших селян, на проживання і утримання своїх сімей.
Які ж тих начальників поліції в тій Рівненській області не міняється, на жаль, нічого. Бурштин йому не по зубах, мені здається.
Ну, я думаю, що однозначно зможе, якщо захоче, то зможе зробити. Адже ця фігура є найвпливовішим силовиком в області, відповідно, все залежить від того, чи ця фігура захоче щось змінювати.
Не знаю.